Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь нас
Ослаби, ослаби, ослаб.
повчав через Євангеліє від Луки.
Простить нас чесні
В 8 розділі описує Лука, де говорить Господь притчу про сіяча. Притча про сіяча – це наше з вами життя.
Вірую, Господи, визнаю, що Ти єси Син Бога живого, що прийшов грішники спаси між Що вірую за пречисте тіло Твоє, кров Твоя.
Реальне наше з вами життя.
Отже, молю собі простити Твою свому.
І от нагадаю я вам зараз цю притчу.
І сподоби нас причаститися пречистого на всі вічні віки.
Вийшов сіяч сіяти своє зерно.
Амінь.
Коли сіяв його,
Вечері Твої таїнства причасного своїм первим врагам пане води і цілуванням причастя, але розбійник визнає тебе.
і тоді, коли учні не зрозуміли, вони приступили до Христа і просили: поясни поясни нам, що ти говорив.
Пом'яни мене, Господи, у царстві і не у часу причистої Твої, Господи, спаси душі наші. Хто приступаєш до смерті, Господи, до причистки Господа Бога нашого.
І я от буду зараз читати те, що пояснює Христос.
Причистки Господа Бога нашого, спаси нашого.
Коли сіяч сіяв його, то одне впало при дорозі. Це ті, що почули, потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили і не спаслися. А те, що впало на камені, це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово. Але вони кореня не мають.
Тобі, протоієрею Володимиру, подається причастя Господа Бога
До часу вірять, а під час спокуси відступають.
Христос. Тобі, Ірію Олегу, подається причастя Господа нашого.
А те, що впало в терен, це ті, що почули і йдуть, але обтяжені клопотами, багатством та життєвими насолодами не дають ніякого плоду.
Христос. Тобі, протодіакону, подається причастя тіло Господа вічне. Тобі, диякону Богдану, подається
А те, що впало на добру землю, це ті, що, почувши слово, щирим і добрим серцем бережуть і приносять плід у терпінні. Плід у терпінні.
Ірію Олегу,
Що означає ця притча для нас з вами?
Господи, нашого
Сам сіяч – це Ісус Христос.
Тобі як?
Або якщо говорити не тільки про Слово Боже, бо не всі ми чуємо Слово Боже в цьому нашому житті. Є багато такого, що Господь робить все для нас, щоби ми були кращими. Часто бувають такі події, що хтось може сказати нам щось те, що задіне наше серце, нашу душу, наш розум. І ми починаємо дивитися на себе зі сторони. А дійсно, який я поганий.
Як я неправильно роблю? І тоді ми починаємо задумуватись, що треба змінити в своєму житті. Бо Господь сіє не тільки Євангелієм, а всім промислом в нашому житті. Боже Слово – це зерно. Це не тільки Євангеліє, а ця добра звістка, про яку я тільки що сказав. Добра звістка для нашого життя. Ґрунт. Ґрунт – це є наше серце, це є наша душа, це є наш розум, це наше життя. Ґрунт – це є ми з вами. Ґрунт. І той ґрунт або приймає, або не приймає. І Господь розділив нас на чотири типи. Чотири типи різних людей. Перший – це люди, де говорить Господь, люди, які чують Слово, але не розуміють його. Це те, що впало при дорозі. І злий, тобто диявол, відразу викрадає посіяне в їхніх серцях. Це люди, в яких є затоптане серце. Що таке затоптане серце? Тобто черстве серце. Це люди байдужі, байдужі до себе, байдужі до всього того, що діється в їхньому житті. Їм байдуже. Вони не розуміють. Для них тільки є чисто тілесні задоволення. В одній компанії будучи, я дуже дивувався. Розказують щось надзвичайне, бо вони були в лісі і їли шашлики. Ну це для них так як сьогодні б закінчилась війна, для нас всіх це надзвичайна радість. Ми молимося, щоб вона закінчилась. І вони це розказують, і я думаю, ну їли шашлик, ну і що? Ну з'їв, як Христос сказав, війшло в шлунок і вийшло, і ти забув про це. Це люди, які байдужі до свого життя. Друге насіння, яке впало на кам'янистий ґрунт, це люди, які не мають глибокого коріння віри. Коли приходить випробування, гоніння або труднощі через слово, вони швидко спокушаються і відпадають. Це люди, які не приймають добро. Це люди, які сумніваються. Це люди, які зраджують. Христос сказав так, що є, коли ти зречешся мене, я відречуся тебе.
Він говорить те, всі ті, хто від мене будуть соромитися визнати віру, соромитися сказати про мене. І таке буває в житті. Сидить компанія, починає розмовляти всяку дурницю. І ти сидиш, і в тебе там в душі є супротив, але ти не хочеш образити якби їх і не кажеш їм, вибачте, це неправильно. Приходжу я до одного керівника, і він такий жартівник, зразу до секретарки каже, пішли, будеш сповідатися, бо тут священник прийшов. Коли ми залишились одні, я йому сказав, не роби цієї великої біди, бо це є гріх. Ти не розумієш цього, що таке духовне життя. То чому ти про це говориш? Я ж не кажу про твою роботу. Я її не розумію. А ти ще й говориш проти Бога. Він задумався. Це тоді, коли ми не визнаємо Бога. Не визнаємо Бога і в собі, і в нашому житті. А бувають різні ситуації, де б ми не були. Це не означає робити так, як Єгови. Ні, що вони насильно насилують, морально насилують людей. Ні, дорогі. Це означає визнавати, що таке є любов, що таке є людяність, що таке є робити добро в нашому житті. Третє, насіння, що впало між терен. Це люди, які чують слово, але клопоти віку цього, омана багатства та інші пожадливості заглушують його, і воно стає безплідним. Ми це розуміємо. Клопотів в нашому житті дуже багато. Такі випробування, які ми сьогодні маємо, бізнес валиться, працювати нема кому, ТЦК ловить на кожному кроці, забрали працівників і так далі, і так далі, і так далі. І це приносить багато непорозумінь в сім'ї. І це є наше життя, і ми від нього нікуди не дінемося. Але якщо ми вищі цього, то ми розуміємо, що все це ми маємо робити, це наше життя. Але саме найважливіше, ми пам'ятаємо про Бога.
Во всьому цьому житті про людяність, про добро. Ми пам'ятаємо це. І тоді ми завжди з Богом. Вранці проснувся: Боже, дякую Тобі, що Ти благословив мене сьогодні проснутись. Не маєш великої можливості помолитись, помолився коротко, але попросив у Господа благословіння. Бачиш людину, якій потрібно помогти, ти її підтримав. З цього складається якраз наша віра. Про це говорив Господь. І четверте, насіння, що впало на добрий ґрунт. Це люди, які чують Слово Боже, сприймають його щирим і добрим серцем, дотримуються його, та приносять плід, хто у 100, хто у 60, хто у 30 разів. І що важливо, що це люди, які приймають всяке добро, яке в цьому є житті, всяке добро, і розуміють, і вони себе сорозміряють з тим, вони дивляться на себе зі сторони, вони бачать свої помилки, вони вміють аналізувати це все, вони вміють допомагати, вони вміють співчувати, вони вміють навіть деколи не розчинятися в чужому житті. Це також потрібно вміти це робити. Вони розуміють, що сьогодні війна. Вони розуміють, що сьогодні наша маленька краплинка – це є велика допомога для тих, хто на передовій. Вони розуміють, що сьогодні треба дуже багато молитися за наших воїнів, за нашу перемогу. За те, щоб Господь зіслав ангелів, які виженуть з України цю ненависть. Це зло, це прокляття. Це ті приносять в 30, 60, 100 раз. Але що важливо, що Господь сказав? Приносять плід у терпінні. Без терпіння не буває духовного життя. Випробувань є і буде дуже багато в нашому житті. Але ми в терпінні завжди зможемо і молитвою. В терпінні, терпіння з молитвою. Можемо завжди перемогти всякі випробування. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, що в нас храмове свято 8 листопада, це в суботу.
Дві святкових божественних літургії. Перша о 6:45, перепрошую, перша о 6:45 святкова літургія. Друга архірейським чином, багато священиків буде о 9 годині вранці. Але що важливо для нас з вами? Це наш духовний дім. І важливо, щоб ми в цей день всі поєдналися духовно, тобто йшли на сповідь і на причастя. Це є духовне поєднання всієї нашої громади в день народження нашої громади, в день покровителя нашої громади. І тому закликаю вас, підготуйтеся, і було б дуже добре, щоб ми всі прийшли до сповіді, до причастя і поєдналися, і стали одною великою духовною силою. Нагадую, перша літургія в 6:45, а друга о 9 годині вранці. Слава Ісусу Христу!